Чи можна стягнути аліменти з батька, який є безробітним? У всякому разі, він не отримує офіційного доходу. Так, можна. В якому розмірі? В такому випадку ви маєте звернутися про стягнення від частки від доходів даної особи, я про це рекомендую, а саме в розмірі одної чверті, якщо у вас одна дитина, одна третя, якщо двоє дітей, і більше трьох і більше дітей, це у нас буде половина від доходів. А як же будуть нараховуватися аліменти? Все, в принципі, досить просто. Державний виконавець, отримавши з суду відповідний виконавчий документ про стягнення аліментів з боржника, який є безробітним, встановивши, що дана особа ніде не зареєстрована як офіційний працівник, не має офіційного доходу, не є підприємцем, військовослужбовцем і так далі, буде нараховувати аліменти по середньому розміру заробітної плати по регіону, де проживає даний боржник. Ну, наприклад, по Дніпропетровську до початку військового стану середній розмір заробітної плати складав п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто від п'ятнадцяти тисяч гривень буде вираховуватися ця частка. Звертайте на це увагу. Якщо вам потрібна правнича допомога адвоката у справах щодо стягнення аліментів, ви можете звернутися до мене за контактами, які ви знайдете в шапці профілю. Бажаю, щоб ви завжди були праві.